Приїхали на рибалочку, осінь вже, пізня осінь. Зараз будемо дивитися, кажуть, дві неділі вже ніхто не може зловити коропа.
Баб'я лось.
А ми сьогодні попробуємо. Будемо ловити сьогодні е, на флет і будемо ловити без кораблика. Чисто в заброс візьмемо, все вам покажемо. Пару жмень корму таку кинемо і будемо ловити. Пау, пау, пау. Все, ми погнали розбиратися. Давайте, ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Флетфідерні рибалочки, друзі, все починається завжди з замісу закормки. Методні кормушки. Ми на сьогодні все по-простому. Ніякі недорогі, ніякі корма. Звичайний пельчик. Ми собі його зараз подосипаємо. Ось сюди насипемо. Ось так, так от насипемо. І ось солодкого. Зараз його зволожуємо і поки будемо розставляти табір, він буде собі настаюватися. Саме головне тут не переборщити з водою, щоб він якраз чітко все пропиталося. Далі вам все покажемо по кормах, по всьому будемо показувати. Сьогодні цікава риболовля, флет фідер по мінімалках. По корму у нас сьогодні все просто. Конопля. Тут секретний двіж. Такий ух. Дивіться, побачите.
Паштет.
Зараз давайте зразу вам покажу, як воно дає який ефектик. Дивіться, це якщо у нас риба не буде клювати, будемо так. О, хитрувати. Пішла жара, димок пускає. І у нас з минулої рибалки лишився корм, ми його перетерли, додали всяких сюди приколясів, пельчика трохи, бойла цілого. От маленькі бойлики, крушені. Все це зараз заліємо ось тим же ліквідом, що у нас був минулій рибалки. Заливаємо, хай настаюється, а ми будемо далі розкладати вже табір наш. А? Що там, Ванда? <laughs>
Що, що? Балдею. Ждем клювань.
Клює. Клює вас чи ні?
Ні. Поки що ні.
Ще ні. Ну, зараз будемо пробувати.
І так, короп'ята, покажемо зараз, як ми монтуємо е, флет повністю від А до Я, е, всю повністю снасть. Беремо флетик, шукаємо голку. Ось голочка. Продіваємо голку сюди. Е, ну, напевно, треба наоборот ось так. Сюди.
Надіваємо спочатку флет на шоклідер. Ми без лідкора використовуємо скользяк. Це показує більш кращу покльовку, вона більш чутливіша. Потім беремо стопорок. Ось такий гой. Така. Такий відбойник. Його також надіваємо на шоклідер. Ось так. І потім нам ще потрібна ось така штучка. Сюди надівається поводочок і монтується, прив'язується це вже до шоклідера. І, можна сказати, монтаж вже у нас флета готовий. Що ви думаєте? Вас сам вчив, що треба <laughs> не переборщити з водою. Ми, звичайно ж, переборщили. Сипухи в нас немає. Пеліс не допомагає, щоб розбавити, що я роблю. Крошу бойли, підсипаю бойл, потрошки витягує влагу. І виходить, ну, цікава структура. Дивіться. Зразу і сипушка, поживні речовини бойла і пельчик. Блін, можливо, і це дасть якийсь ще й крутий результат. Перший раз це робимо. О, секретики, бачите, які підлетіли. Зараз даємо бах п'ять ракет і зразу клює риба. Вибирав пару днів назад.
А он до?
Да.
Ну, верно.
Нормально. Ждав мороза, наверное.
Майбут.
Наверно, не хотів вибирати, думав, зараз хоч...
Да, то он, бач, цей бур'ян мені викинув на город, то я.
Думав, хоч морози може лупануть, то хай там гниє.
То я, блядь, перекидав туди.
А тут жара, да? Не повезло. Беремося, бачите, у нас наш корм, пелець з бойлом розмішали. Вроді непогано виходить. Собі забиваю. Це побільший флет, флет ікс ель. Ось виходить у нас така цукерочка. І ми сюди ще оп-оп-оп-оп. Флюрогель. Воно там ще дає цікавіший ефект. І закидаємо.
Ця палка в нас в кормі, ми її кладемо в корм. Будемо пробувати.
Зробили такий імпровізований мангал, колишків нарізали. Палим вугілля. А кум же тут шашличить. Бомба.
Ну, подиви, яке м'яско. Та ти що. А м'яско вже жариться, да?
Да, м'яско вже починає. Неси шашлик, кум.
Опа, дивись, який двіж. Ну. Лайфхак вам покажу, хто ще ніколи не знав.
Ти сам коли десь вчора знав?
Ні, давно вже.
Давно вже. Я перший раз таке бачу, я знаю хлібом.
Хтось показав був мені. Отак, дивіться, колечко берете і. От для чого ці кольця придумані, бачите? Яке м'ясо, я вам кажу.
Ах.
Так, слідуючий. І ще один немаловажний інгредієнт до цієї всієї блюда, дивіться. Побільше туди. Маринована цибулька. Красота.
Угу.
А як це смачно. Будемо ми обідати. Фідерна рибалочка, подивіться на ці вудки. Як вони гнуться. Подивіться. Це задоволення. Друга покльовочка, перший схід і спрацювала та сама палка. Зараз, можливо, якщо буде ще третя покльовочка на ту ж, з той же точки, ми закинемо туди ще одну, поставимо паличку. Вітер якби йде туди, весь в камиш, і по логіки риба має бути там, виходити звідти на корм. Ну і це, звичайно, наші супчики, яким кормили. Хе. Хорошенький. Ось клюнув у нас такий невеликий коропець, але для теперішньої погоди, теперішньої пори року це супер. Вже кінець жовтня і клюють коропці. Ну, це може не радувати тільки, так що давайте. Лайкосики. Пишіть в коментарях, хто ще сезон не закрив, бо ми ще, напевно, на цій водоймі не закрили. Будемо ще ходити, поки буде погода. Ну що, у нас вже третя покльовочку ми маємо, і все ж на ту саму одну паличку, на фідерок, бачите. Одна насадочка, фідерочок, одна точка, і ось дивіться, вже я завожу його під сад. Єсть.
Зараз будемо пробувати. Зараз будемо пробувати ставити ще одну палку на ту же точку і дивитися результат по другій палці, як у нас будуть йти справи. От.
Ось так, ось такий коропець, будемо його відпускати.
Давай, відпускай. Пішов. Ось, вирішили до- докормити. В нас було три покльовочки. Зараз підкормимо ще декілька спомбіків і подивимось на результат, чи ще принесе нам рибу, чи не принесе. Корму у нас просто залишилося ще достатньо. Ось бачите, будемо таким же кормити. Наш максимальний супчик закінчився. Зараз докормимо. І ще посадимо годинки дві, та й будемо вже збиратися. Ну що, друзі, карполовина, ось наша риболовля вже завершилася. Ми відрибачили сьогодні декілька годин, отримали три клювання, з них дві реалізованих. Ну, на цьому приємно. Осінь, пізня осінь, але рибка ще прокльовує. Тому виходьте, як маєте час, ловіть рибу, получайте задоволення, бо зима вже скоро. Так що все, підписуйтесь на канал, ставте нам лайкосики і пишіть коментарі. Все, всім
Котися, котись.
<laughs>